LeoGameSi, сьогодні буду кошмарити сусіда. Ну, коротше, я пройшов гру, але там остання частина не записалася. Ну, тому. Ну, коротше, я пройшов її вже один раз. А тепер не знаю, що робити. Ну, я вирішив його трошечки подоставати. Привіт. На тобі. Та йди звідси. Непробиваємо якийсь. Що б нам поробити? Давайте заберемося на другий поверх. Думаю, ось тарілочку візьмемо. І коробочки нам треба. Ну, у нас ось тут було. А на що в шоку дивлюся? Ну, йди звідси, давай. Все, беремо два ящички. Цього, по-моєму, вистачить. І біжимо його другий поверх. Оп. Опа. Трішечки к боку і є. Як він мене побачив. Ну, добре, я тут почекаю зараз. І на другий поверх піднявся. Зараз він піде звідси. Кряхти, йди телевізор дивись. Він десь тут ходить на другому поверсі. Він тут.
Він забрався на другий поверх, по-моєму. Десь там бігає. Тут десь. О. Та йди ти вниз, телевізор дивиться. Зараз я там собі двері відкрию. Так, я не знаю, що мені з ними робити. Потім треба буде. Десь на вулиці. Зараз ми тут відкриємо двері. А, все, він дрихне. Ну, відкривайте. Ну добре, я вже двері відкрив. Замітив. Іди звідси. Сусід. Давай, я ж тебе кошмарить буду. Непробиваємий. Ну, давайте візьмемо телевізор, щоб його відволікати. І телефончик. Ну і чайник, щоб розбити. Так, давай, йди. Зарядку вийшов зробити. Це не дуже, що ти тут застав зарядку робити. Мені прийдеться тоді через дах якось потрапляти. Ну, не якось, а ось так застрибує.
Давайте ми тут закриємо дверцята. Це щоб він не захотів нам тут прийти. Це що я зробив? Це я його закрив. А якщо ми відключимо цей рычаг? А, забув я. То що тут аж це. Во. Це я вже дав забути. Ой, нашу я викинув ключ. Опа. І все, мені більше не треба. Все, двері відкриті. Да. Я таки не поняв, що цей рычаг робить. Що це за провод? Куди він йде? Десь сюди, якось тут переплетається, сюди і на вентилятор. Так, його взяти не можна. А навіщо мені це? Виключись. Він мене зараз почує. Все, я йому відключу. Цей рейс куди йде? А оце у нас йде кудись, я там щось йому включаю, відключаю. Десь тут ходить.
Треба подумати. Нам треба, напевно, цей рычаг потягнути. У мене там щось відкрилось. І треба сходити подивитися. Але треба, щоб сусід відволікся. Я міг забратися йому до хати. Цікаво, цікаво. Я тут. Ми можемо подзвонити тут, він відволікся. Ні, нам це не треба поки що. Треба йому забратися до хати. Він вроде телевізор дивиться. І що? Я щось відкрив? Ні, походу, нічого не відкрив. Нашумив. Хай подзвонимо йому. Сусід, ти дивись, ти що, не почув? Тобі там дзвонять. Ти де там сидиш? На тобі! Ех, не встиг. Чайником дати йому. А, кстати. Да. Треба зайти на другий поверх. А, я йому там. Так. Треба забіжати йому на другий поверх. Тому що там ключ від машини. А там у нас, по-моєму, був магнит. І тим магнітом ми, по-моєму, мали ключ відмагнитити, але я отак не відмагнитив. Але я якось пройшов гру. Бо ну, це не обов'язково. Але нам треба його взяти. Двері закриті? Так, двері закриті. Ні, вони десь ось тут лежали. А ось вони.
О. І беремо їх. І поки нас тут сусід не поняв, що тут щось не так, забіжимо йому обворувати тачку. Ну. Давай, відкривайся. О, все. Мене сусід побачив. Я не почув музику. Пішов, коли я на його. Ключ забери свій. Тепер питання в мене він, я знаю для чого. Але питання, як туди потрапити. Зараз ми підемо, вкрадемо у нього коробочок парочку. О, вони ось тут. Ну, сусід мене в вікно побачив. Там ще дзвонять. А вон все, він відволікся на те, що йому дзвонять. І мене загубив. Тарілочку візьму. Так. Треба якось ключик получити. Ось, він працює. Треба зайти. А може, в багажнику закритися. Як ви бачите, там є ось така. А давайте проберемося туди. По-моєму, щоб туди пробратися, потрібно. Ой, сусід. Іди звідси. А ти куди? Сусід щось збився. Я хочу на балкон залізти.
Там є цей балкон.
Там якраз ключик, а я, по-моєму, я пам'ятаю, як туди. Якщо я не помиляюся, я там просто взяв, лишу відкритою дверцю, і він туди заліз. А, нам треба взяти якийсь предмет, щоб його туди приманити.
Не вийшло. Давай. Сюди. Відкриваємо ці дверці. І біжимо. Думаю, він почує. Так. Ну, цей поки що залишу. Навіщо він мені? Так, щось я не в той час підібрав, щоб не віддатися к сусіду. Так він за мною гониться. Вон пінає мої стулья, бідні. Так, що тут? Ну, візьмемо. Ось теж візьмемо. І тарілочку візьмемо. І заліземо на другий поверх. Це він завернув наверх. Він тільки зараз, по-моєму, наверх завернув. Він повернувся, походу, дивитись телевізор. Так.
Ай-яй-яй-яй. Він пішов на кришу. Як я зрозумів. Ну, чи не знаю. Так. Треба залізти йому на кришу і доступнути чим. Розбити вікошко. Таємно зайти сюди. Вон ключик. Ну, він мені не треба. Ну, чи я просто. Так, нам треба, щоб він. Він має зайти наверх. Так.
Щось не б'ється? Вікно не б'ється, заберу скейт. Що він там ломить? Так, зараз будемо кататися. Ну що може? Що це з ним було? Ну, добре, вже 20 хвилин, більше 20 хвилин. Надіюсь, вам сподобалося відео. Якщо так, то ставте лайк, я буду ще знімати. До побачення.